Вадим Крищенко, "Український рушник". Нам треба вишити рушник, рушник любові та єднання. Вплетімо пісню, а не крик, у це народне вишивання. Нам треба вишити рушник, де кожна ниточка квітчаста, щоб кожен з нас до правди звик, повірив, що зустріне щастя, щоб розбрат вже навіки зник. Загоїлись минулі рани, нехай розстелиться рушник на вулиці і всі майдани, хай кожен ниточку вплете, не поспішаючи, поволі, в це вишивання золоте, як в день новий своєї долі. Український рушник, з ним в дорогу рушай. Український рушник — це найкраща з прикрас. Український рушник, як вкраїнська душа, хай вітає усіх, хай згуртовує нас.